Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Зараз підемо з вами в Зару. Ось такий одяг тут продається. Такий вишневий кольор цього пальто. Темно-вишневі. Класно виглядають. Ось тут сукні. Давайте глянемо. сто доларів. Така коротенька. сто п'ятдесят доларів. Така коротенька. Жакети. дев'яносто дев'ять доларів ось такий. Інші моделі. Давайте ще глянемо. Сумки п'ятдесят доларів. вісімдесят доларів. Наряд на новий рік. Шуби. шістдесят шість доларів. Пальто. Кольори. Дивимось. Чорні. І є блакитний кольор. п'ятдесят п'ять доларів. Така червона сукня. Ось такі. сімдесят доларів. шістдесят дев'ять доларів сумки. Прикраси, як завжди, в ZARA є. сімдесят дев'ять доларів ось така куртка. Час від часу я заходжу в Зару, показую вам, які тут колекції, так що можете подивитися мої відео, що я знімала раніше. вісімдесят дев'ять доларів, шістдесят доларів. Полушубок. Такий м'якенький, двісті дев'ятнадцять доларів. Джинси шістдесят п'ять доларів. Кльош, до речі, шістдесят дев'ять доларів. Ось такі наряди можна купити. Боже, так гучно музика грає. шістдесят дев'ять доларів.
Так, продовжуємо дивитися, що тут ZARA є. сорок п'ять доларів. Ось таке. Уже, сподіваюся, ви мене чуєте. <laughs> Мабуть, підемо зараз з вами в H and M, тому що тут дуже гучно, нічого не чути, скоріш за все. Ось такі моделі. Ну, швиденько пройшлися з вами. Червоні. Вау! <laughs> Так, друзі, сімдесят дев'ять доларів така річ. Сукні. Куртки, косухи. шістдесят дев'ять. Під бархат таке щось. І сукні теж є такі довгі. Овчинок напроти ZARA є H and M, хто полюбляє ці два бренди, дуже зручно можна <laughs> походити і не розпорошуватись по всьому торговельному центру. Ось такі моделі. На вітринах дуже гарно видно, як виглядає одяг на людині середнього <laughs> розміру такого. Не сильно худого, не сильно товстенького. Вибачте за це слово, мабуть, краще сказати корпулентні розміри, великі розміри у когось. Різні люди. Їдемо з вами на другий поверх, подивимося, що там. Футболки по двадцять доларів, світшоти прикольні, сто п'ятдесят доларів. Багато всяких прикрас, взуття тут не сильно якісне. Якісь куртки кожані є. І штани сімдесят п'ять доларів така куртка. п'ятдесят доларів, п'ятнадцять доларів. Це теж п'ятнадцять доларів.
тридцять доларів, п'ятнадцять доларів, вісімдесят п'ять доларів. Чесно кажучи, мені ZARA більше подобається, ніж H and M. Це вже тут чоловічий одяг. сто доларів, двадцять доларів. Спортивні штани по двадцять п'ять доларів. Чи по чому? По двадцять п'ять. І світшоти теж по двадцять п'ять. тридцять два долари світшоти такі. тридцять доларів. Не дуже так, мабуть, синтетика. Ось такі широчезні джинси тут продаються. Ідемо далі. Так, зараз будемо дивитися, скільки коштує. сто доларів. Nike. Air. дев'яносто доларів. <laughs> Такі прикольні. Різнокольорові є. Рожеві. Фуксія прямо. Світшоти. сто п'ятдесят доларів. І для малишні тут дуже багато. п'ятдесят п'ять доларів такі, наприклад. А ці сорок. А ці сто доларів. Це чоловіча колекція. Дуже багато різних. Все, звісно, сто, сто п'ятдесят, двісті доларів. Треба дивитися кожну модель, яка сподобалась, сто сімдесят доларів такі. А ці двісті десять.
двісті сімдесят. Треба приходити на Чорну п'ятницю і купувати. Так, ці теж двісті десять. На зиму є. Як вам? Гарна колекція, так, так. Тут локер. Тут теж спортивний одяг, кросівки продаються. дев'яносто п'ять доларів. Ось такі прикольні. Дуже незвичні, рідко таке щось буває в продажу. Плащ пальто. Плащовка така тканина. двісті десять доларів. Куртки триста тридцять доларів. Всі футболки на спортивну тематику. сто п'ятдесят доларів на даний момент продаються. Ось такі моделі. Дуже цікаво подивитися, щось вибрати. Так що я намір купити щось подібне, можете заглянути і в цей магазин. сім дев'яносто п'ять. Ось такі класні. Nike. Подивимося, яка тут колекція. Ось такий спортивний одяг продається. От куртки теж тут є в продажу. Такі оливкові кольори прикольні. Так, а ціни, як завжди, сто сімдесят доларів. Є ще бежевий колір.
Ось, хто полюбляє такий кольор, дивіться, є. Є більш спокійні, блакитний. Світшот вісімдесят п'ять доларів. І ця дев'яносто п'ять доларів. тридцять доларів. Ну ось, любі, таке відео у мене було. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Бувайте здорові, до нових відео. Пока-пока.